Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ідучи від праотця Авраама, Господь Бог відкрив йому, що він зруйнує сусідні міста Содом і Гоморру, бо вони були найнечестивіші міста на землі. А в Содомі жив племінник Авраама, праведний Лот. Авраам благос... благав, просив Господа Бога, щоб він помилував ці міста, якщо там знайдеться п'ятдесят праведників. Та в цих нещасних містах жителі були такими злими і розбещеними, що там не знайшлося і десяти праведних людей. Ці нечестивці хотіли навіть поглумитися над двома ангелами, які прийшли врятувати праведного Лота. Вони вже ладні були виламати двері, але ангели уразили їх сліпотою і вивели Лота з його дружиною, з, з родиною, з дружиною і двома дочками за місто. Вони повеліли, ангели Божі, їм тікати і не озиратися, щоб не загинути. І тоді наслав Господь на Содом і Гомору зливу із сірки та вогню, і знищив ці міста, і всіх людей у них, і спустошив усю цю місцевість так, що в тій долині, де знаходилися міста, утворилося соляне озеро, відоме тепер під назвою Мертвого моря, в якому не може жити ніщо живе. Лотова ж дружина, тікаючи з міста, знехтувала велінням святих ангелів, порушила його, озирнулася на Содом і вмить перетворилася на соляний стовп. Тим, що Лотова дружина озирнулася на Содом, вона проявила непослух до Божого веління, яке сповістили їм ангели. Озирнулася, затрималась і миттю перетворилась на соляний стовп. Це суворий урок нам, коли Господь спасає нас від гріха, потрібно тікати від нього, не озираючись, не затримуючись і не жалкуючи за попереднім гріховним життям, щоб і нам не уподобитись жінці Лота.
З тої пори протиприродні гріхи, страшні, огідні, блудні гріхи називаються гріхами содомськими. Тому так важливо, браті і сестри, пам'ятати про заповідь Божу, зберігати свою чистоту, подружню вірність, шанувати Господа Бога, любити здорове сімейне життя, не розбещуватись, приборкувати свої страсті чесним трудом, думати про Бога. Тоді ангели Божі, наші охоронці, завжди будуть з нами нас підкріпляти, Дух Святий буде наставляти на дорогу правди. В чому нехай допоможе нам Господь. Амінь.